Вітаю всіх! Всеволод Нестайко, Пригоди Грицька Половинки. Уривок. Розділ другий. Дорога. Перші пригоди і несподіванки. Дика природа. Перед від'їздом Ігор Митруха від цього літа через якісь сімейні обставини залишився у Києві, научав Котьку. Як будеш наскакувати на баштан, обов'язково підклади ззаду під штани бляху або в крайньому разі дикточку. Вони завжди, пігмеї, туди цілять. 3 дні потім не сядеш. Не бійсь, підкладу, а вже ж підкладу. А як же? Радісно захлинався Котька. Таке підкладу, що й гармата не візьме, не бійсь. Ззаду тяжко зітхнув Тютя. Він завтра їхав з батьками в Сочі. Котьці стало жаль тютю. Тютя, нічого, тютя, не переживай. І ти колись поїдеш у село, побачиш. Але Котька сам добре розумів, що ніякі слова тут не допоможуть. Збиралися так само, як і в Євпаторію. Цілий день. Накопичувати 3 чемодани. Ох, не забути цього. Ох, не забути того. А їхали. Коли в Євпаторію їхали, то й ночували, і чаю провідника двічі брали, і за Волгу постілі лаялися. А тут сіли на ракету, гур. Не встиг Котька і вітру в смак наковтатися, як тато вже загукав. Он, он, бережок, приїхали! На обривистому піщаному березі попід молодим основним ліском стояли в ряд 2 десятки однаковісіньких, новесеньких, здаля схожих на іграшкові будиночків. Біля них мурашилися люди. Але ракета чомусь не спинилася, а навіть не стишивши ходу, прогурчала повз бережок. Виявилося, пристань була вище кілометрів за 3. Нічого, нічого, заспокоїв тато, там є наш моторний човен, спеціально для доставки на базу. Але на пристані ніякого човна не було. Хм, сказала мама і подивилася на тата. Хм, сказав тато і одвернувся. Ну нічого, нічого, тут зовсім близько.
Тато бадьоро вхопив два великих чемодани. Мама, зітхнувши, взяла мене маленький чемодан і сумку. Котька, засміявшись, поцілував вудочки і авоську з гарчами. І вони пішли. Котці навіть сподобалось це. Починались пригоди. Котька йшов і співав. Хорошо живить на світі Вінні Пух, от того поїть він эти пісні вслух. Мама йшла і крехтала, тато йшов і мовчав. Потім мама замовкла, а тато почав крехкати. А Котька співав: Хай завжди буде мама, хай завжди буде тато, хай завжди буде, буде, буде бережок. Замовкни, роздратовано сказала мама. Хух, сказав тато і гупнув чемодани на землю. Трошки відпочинемо. От-от, сказала мама, я вже бачу, який тут буде відпочинок. В Євпаторії хоч таксі взяти можна. Тато мовчав, тільки кехекав. Отхекавшись, вони пішли далі. На дорозі трапилася невеличка річка, що впала у Десну. Через річечку було перекинуто кладку. Дві вузькі дошки на кілках. Дошки вгиналися і пружинили під ногами. Тато, балансуючи по одному, переніс спершу свої чемодани, потім мамині чемодани й сумку. Котька радісно гогокаючи перебіг кладку бігом. Мама поставила на кладку ногу, попробувала і рішуче сказала: Я не піду. Тато що, заєнько, сказав тато, тут же нічого переходити. Та навіть якщо й впадеш, тут же глибина, горобцю по коліна. Не бійся, заєнько. Я не піду, вперто мовила мама. Ну, гаразд, я тебе переведу, давай руку. Тато взяв маму за руку, і вони обережно почали сунутися кладкою. Тато в Котьки був мужчина високий і не худий, та й мама була нічогенька, як то кажуть, при тілі. Під їхньою спільною вагою дошки почали сильно вгинатися й скрипіти. А коли тато з мамою були вже посередині, мама хитнулася. Тато хотів її підтримати і теж хитнувся. І ой! Скрикнула мама, але кричати вже було пізно. Дошки гойднулися, спружинили, і тато з мамою, як ото трималися за руки, так, тримаючись за руки, підлетіли вгору, трохи вгору, мов акробати в цирку, і шубовснули в воду. Такого ляску Котька зроду не чув.
Так ляскнуло, що навіть півкілометра усі жаби повискакували з води. Тисячі бризок фонтаном злетіли в небо, і вода вихлюпнулася аж на берег. Річка в цьому місці таки була мілка, завглибшки півметра, не більше. Тато з мамою приводнилися навсидячки і першу мить так і сиділи рядочком, тримаючись за руки, по пояс у воді. Тато у світлому чесовому костюмі, а мама у квітчастому модному платті і крислатому білому капелюшку. Це було так кумедно, що Котька вхопився за живіт і зайшовся реготом. Він так реготав, так захлинався та підскакував, утримуючись за живіт, що трохи сам не впав у річку. Тато з мамою якусь хвилю ошелешено перезиралися і не знали, чи гніватися їм, чи сміятися. Потім, мабуть, вирішили, що розумніше сміятися. Зареготали й собі. Добре, що в чемоданах було все, що треба, і тато з мамою, вибравшись з води, тут же у кущах почали перевдягатися. Котька не міг заспокоїтись і продовжив реготати, верещати і ойкати. Тато з мамою спершу жваво його підтримували, потім примовкли і, мабуть, Котька, захопившись, чогось не врахував, бо кінчилося тим, що мама ляснула його поза шийку і сказала: «Годі, знайшов собі посміховисько, рідних батьків, годі, ну!» От така то правда на світі у тих дорослих. Та навіть несправедливий мамин потиличник не міг зіпсувати піднесеного Котькиного настрою. І коли вони рушили далі, Котька бадьоро заспівав: «Каждому, каждому в лучшее верится, катится, катится голубий вагон». Вони йшли стежкою, що гадючилась понад берегом, та спускаючись у піщані вибалки, то до самісінької води, то здираючись на стрімкі зелені кручі. На одній з круч стежка ледь не зірвалася у річку, огинаючись над водою кучеряві дуби. «Обережно, обережно, Котю, обережно, ой, як тут високо!» – забідкалася мама і гмикнула на тата. «Ну, тебе зі своїм бережком. Придумав». «Нічого, нічого», не обертаючись, відгукнувся тато. Котька тільки хихикнув і подумав: от якби звідси шибовснули тато із мамою, от би ляснуло, і знов хихикнув. Але кручі проминули без пригод. За гаю над берегом простелився широкий шлях, і тим шляхом просто на них їхав віз, запряжений парою волів. Для Котька це було так несподівано, він ніколи в житті не бачив живих волів, що він не міг втриматися і якось мимоволі гукнув: «О, а це що таке?»
Дідок у вигрілому військовому кашкеті без зірочки, що сидів на возі, усміхнувся в руді вуси. Дика природа. Тато з мамою засміялися. Котька почервонів. У вас і в зоопарку таких нема, правда ж? Сказав дідок, спиняючи волів. Сідайте, підвезу. Либонь, дачники на бережок, га? Так, так, от спасибі. Незвично солодко проказала мама, закидаючи на воза свій чемодан чик і сумку. Тато й собі спритно кинув чемодан на воза і обернувся до Котьки. А ти чого? Давай сюди авоську і вудочки. І поблажливо усміхнувся. Це, синку, воли, круторогі українські воли. А то я не знаю. Теж іще, гмикнув Котька, червоніючи ще більше. Лізь уже на воза, знавець, насмішкувато промовила мама. Мстивий народ ці дорослі. Ну нічого, нічого. Дідусю, скажіть, а як називається та річка, що отам впадає в Десну? Невинним тоном спитав Котька і метнув на тата з мамою лукавий погляд. Отам го? Перепитав дідок, показуючи прожалом. Рівчак, а ти думав Міссісіпі? Ні, просто рівчак та й усе. Ти що, боявся переходити, що й не тої, не булькнути? Я? Та ні. Протяг усміхаючись Котька. О, дивись, дивись, яке місце для риболовлі. Перебив його тато, показуючи на темну завороть річки, над якою схилилася старенька коренаста верба. Прекрасно. Тут, мабуть, і щуки, і соми водяться. Підхопила мама, хоча в риболовлі не тямила анічогісінько. Затирають, не дають говорити, зітхнув Котька і тут же вирішив. Гаразд, не буду вже вас чіпати. Знаєте, що я не такий. І йому стало дуже приємно від власного благородства. От так, не чим-небудь, а возом, запряженим волами, в'їхав Котька у бережок. І те, що то був такий давній спосіб пересування, яким користувалися ще їхні предки, сповнювало Котьчине серце особливою насолодою. Він уже уявляв собі, як він розповідатиме про це хлопцям у школі і яке це справлятиме на них, а особливо на Ігоря Дмитруху враження. І в грудях йому солодко тенькнуло. Що й казати, перший день у селі почався прекрасно, і тато з мамою у воду впали, і волами їхати довелось. Є про що розповісти. Не те, що Євпаторія.
А нещасний тютя десь у Сочі під пальмою на пляжі мучиться. Кінець розділу. Дякую, що послухали. Надіюся, я вас зацікавила і ви прочитаєте всю історію від початку до кінця. Дякую за увагу. До побачення.